Доброго ранку, малята! Ой, чуєте, діти? Хто дзичить? Так, це бджілка. Доброго ранку, малята! Мене звуть бджілка Майя. У мене трапилася біда. Скоро до мене в гості прилетять мої друзі бджоли. Вони дуже люблять квітковий нектар з кульбаб. А мені їх нічим пригостити, бо на нашій галявині кульбаб ще дуже мало. А мені так хочеться зібрати багато нектару і пригостити друзів. Може, зможете мені допомогти? Сонечко пригріло землю, і разом з травою здалися весняні квіти, дивляться на сонечко жовті кульбабки. Діти, подивіться на кульбабку. Якого кольору квіточка кульбабки? Жовтого. А ви знаєте, що таке нектар? Нектар – це солодкий сік, який виділяють рослини. Бджоли його збирають і з нього роблять мед. Малята, давайте намалюємо багато кульбабок, щоб бджолка Майя зібрала нектар і пригостила своїх подружок. Малята, а зараз ми з вами підготуємо наші пальчики до роботи. Зробимо пальчикову гімнастику. Вранці сонечко зійшло, розпустилась квітка, а увечері закриває пелюсточки швидко. Зробимо ще разочок. Вранці сонечко зійшло, розпустилась квітка, а увечері закриває пелюсточки швидко. Молодці! Для роботи нам потрібно аркуш паперу, скляночка з водичкою, фарба жовтого кольору, поролон, серветочка. Малята, намалюємо кульбабки для бджілки Майї. Малята, я беру поролон у праву руку, набираю фарбу жовтого кольору, прикладаю до паперу, притискаю. Так робимо по всьому аркушу. Подивіться, скільки кульбабок виросло на моїй галявині. Малята, бджілка Майя дякує нам за допомогу. Як багато квітів на галявині. Зберу дуже багато смачного нектару і пригощу своїх друзів.